Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні на занятті ми познайомимося з традиційним українським посудом, а саме з куманцем. Ось подивіться на нього. Погляньте, який гарний традиційний посуд. Куманець – це стародавній посуд. Його виготовляли в давнину, в ті часи, коли посуд не продавався в крамницях. Згодом людей, які виготовляли куманець, називали гончарами. Гончарі – це люди, які працювали з глиною. Вони майстри своєї справи. Подивіться, як вміло вони працюють з глиною. Гончарі виготовляли не тільки куманці, а ще й глечики, миски та макітри. Давайте ще раз розглянемо куманці. Що дивного та незвичайного в куманцях? Так, вірно, в них є дірка посередині. Дірку роблять для того, щоб його було зручно брати та носити. Діти, поміркуйте, на що схожий куманець? Так, звісно, на чайник. У нього, як і в чайника, є ручка, носик. Куманець готували для того, щоб наливали в нього напої та пригощали людей на весілля, іменинах та хрещенні. Ви, напевно, помітили, що куманець ще й дуже красивий. Його розмальовували майстри. Що ж вони малювали? Зазвичай малювали на куманцях квіти, також малювали птахів, символів миру, також малювали різні геометричні фігури. Малята, пропоную нам теж сьогодні з вами стати гончарами та майстерами. Давайте ми сьогодні з вами усі разом прикрасимо наші з вами куманці. Для цього нам потрібно шаблон куманця, квітів, листочків, біла фарба нам потрібна, клей, серветка та вушна паличка. Шановні батьки, допоможіть, будь ласка, дітям приготувати всі шаблони. Но спочатку, як завжди, пальчикова гімнастика. Вранці біля хати малесенькі сліди. Зайчаточко вухате приходило сюди. Стояло біля хати, ступило на поріг. Хотіло всім сказати, що випав перший сніг. Тепер, малята, до роботи. Спочатку ми з вами по колу наклеїмо зелені листочки. Дивіться, як я це роблю, і повторюйте.
Тепер по колу будемо наклеювати квіти різного кольору, ті, що ви приготували. Тепер білою фарбою пропоную зверху, посередині та знизу поставити білі крапочки, для того, щоб куманець наш був дуже-дуже гарний і яскравий. Погляньте, малята, яка краса вийшла. Гадаю, що ми виконали з вами те завдання, яке запланували. Дуже хочу побачити, які куманці сьогодні вийшли у вас. Чекаю ваші фото. До побачення, мої любі!